Бажаю здоров'я. Є цікава транспондерна новина на новому супутнику. Ну, як на новому? Е, на новому для українського медійного простору супутнику, який називається ASTRA. Він знаходиться в позиції двадцять три з половиною градусів східної довготи. З'явились українські канали на частоті дванадцять двісті вісімдесят п'ять, поляризація вертикальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Частина з них працює в D V B S два форматі, частина в Т два М I форматі. Прошу мати це на увазі. Якщо Т два М I ваш тюнер не відкриває, то ви дивитись це не зможете. Зараз я відсканую цю частоту. В принципі, нічого нового ви тут для себе не знайдете. Всі канали дублюються, але все ж таки є така можливість. Суспільне News, Інтер ейч ді, один плюс один Марафон, який вже всім остопиздив. Суспільне культура та один плюс один International кодуються в кодіровці BIS. Вона відкривається, але я не бачу сенсу вам показувати, як вводити ці, ці ключі, щоб ці канали запрацювали. На цьому все. Якщо новина була цікавою та корисною, прохання підтримати це відео вподобайкою. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!